Всім доброго дня. Громадська організація «Доста», Тернопільський осередок, місто Чортків, Самсон Олена. Хочу коротесеньке відео зняти для, може, для когось буде це інформативно, для наших газових конторок, тобто ТернопільГази, ПРАТ «ТернопільГаз». Бачу, що наші тернополяни і ті, що живуть по Тернопільській області, багато хто замовчує, бояться, бо їх так дуже запугали ці газовики, застрашили, що будуть відрізати від мережі. Перше хочу сказати, люди добрі, хто став, взагалі прокладав ці труби? Ніхто їм нічого не передавав. Те, що пишуть про ліцензії, її взагалі немає, тобто суди пляшуть під дудку газових конторок, шарашкіних конторок. Так от, якщо у вас ідуть судові засідання, ці справи потрапляють до суду, газові контори не мають права до вас навіть під'їжджати до двору і навіть в вашу сторону дихати і погрожувати те, що вас відріжуть. Так, хочу зазначити, що 28 числа до мене приїхали так звані ТернопільГаз. Тільки от я не знаю, хто віддавав наказ цим двом особам, які до мене приїхали, бо вони не представилися, але я їх впізнала на їхній машині. І вони мені повідомили, що начальство їм приказало мене відрізати. Так от, звертаюся до начальників, або Караванський, або Клизуб, який давав розпорядження. Хто вам дав право відправляти людей до мене з погрозою, бо я так рахую, що це була погроза, що мене відріжуть від газу за так звані ваші намріяні борги? І там пані Вонятівська, яка юристконсультом працює. Ви не знаєте, що коли йде судова справа, а ви знаєте, що в нас вона вже півроку, і вона така собі немалесенька вже в нас. Я так думаю, що деякі люди бачили короткі відео з наших прямих ефірів, коли у нас йде судове засідання. Ви не знаєте, що ви не те, що не маєте на мою територію своєю ногою ступати, а навіть у мою сторону дихати. Так от, хочу вам повідомити, дорогесенькі ви мої, що якщо ще раз Хтось приблизиться до моєї території, або ще хтось раз своїм папірцем якимось прийде до мене, то я буду розцінювати це як шантаж і погроза. І ще повідомляю вам, що в мене йде відеофіксація будинку, що де твориться і хто що робить. От. І хочу вам повідомити, що ще хтось раз прийде, то зразу буде подана кримінальна справа. На вас відкрита. Буде визвана поліція і буду оформляти те, що ви мені погрожуєте. Бо я вже не знаю взагалі, як з вами боротися. Це на яких таких правах ви відправляєте неодноразово, зазначаю, своїх якихось працівників. Хоча я навіть не знаю, чи то дійсно були ваші працівники, чи ні, бо вони мені не представилися навіть. Хочу звернутися до людей. Не бійтеся, взагалі нічого. Ви подавайте запити, куди ви сплачуєте кошти. Взагалі, ви розумієте, що вам дають якісь кошти, де вони не зрозуміло де. І ще хочу вам повідомити, що вони якоби відкрили спеціальний рахунок. Так от, спеціальний рахунок, він то зазначений і вказувалися в Міністерстві енергетики, і там скрізь. Так от, ці спеціальні рахунки, якщо ви думаєте, що ви сплачуєте в державу, то вони зовсім не в державу йдуть. В цілях виконання ФАТСа, закону США про податкові вимоги до іноземних рахунків та угоди між урядом України та урядом Сполучених Штатів Америки, поліпшення виконання податкових правил, заснування положень закону США про податкові вимоги до іноземних рахунків. Цим клієнт надає банку дозвіл розголошення інформації щодо клієнта. От я вам покажу, що реквізити і підписи сторін, клієнт, приватне акціонерне товариство по газопостачанню та газифікації ТернопільГаз з їхніми печаточками. Так що, дорогі мої люди, ви взагалі не сплачуєте туди, куди вам говорять. Ті кошти не йдуть на розвиток нашої держави, нашої України. Ви сплачуєте в кармани олігархам.
Я взагалі, я в шоці з дій і те, що люди мовчать взагалі. Не бійтеся, не бійтеся, починайте боротися, знімайте ті рожеві окуляри. Я просто в шоці, як здирають з людей ці кошти. Як бабуся на ту пенсію на 2,5 тисячі, а в когось там іще менше, біжить перша оплачувати за трубу. Я коли стою на Укрпошті, я просто в шоці. А потім, коли я заходжу уже до магазину, і коли я бачу, що вона купує, одну помідорку, один огурчик. Я не знаю, якби продавався хліб по шматочкам різаний, то вони б, мабуть, купували отой один шматочок. Ви розумієте, що взагалі твориться в нашій країні? Поки ми не об'єднаємося, то нічого не буде. Люди, я вас прошу, знімайте свої окуляри рожеві і починаємо об'єднуватися, починаємо якось діяти з їхніми законами. Я вже писала неодноразово і говорила, що поки вони останні труси з українця не знімуть, то вони не зупиняться. Вони такі закони приймають, що буде ще гірше набагато. Дякую всім за увагу. Вибачайте, що так може емоційно, але може комусь це знадобиться. Громадська організація «Доста». Паші нашому волю. Разом до перемоги.